Доброго дня! Мене звати Ілона, я практикуючий астролог, і сьогодні ми з вами розглянемо чергову карту, яку мені прислали на акцію безкоштовних відповідей. І я довго вагалася, чи брати цю карту до опрацювання, чи виставляти її, тому що тут мама питала про дочку. Дочка вже не підліток, вона доросла, але тут досить специфічне питання, бо мама питала про дочку, яка має алкогольну залежність. І тут, враховуючи на тривалий час цієї залежності і на таку складну ситуацію з цією дочкою, можна взяти до уваги, що алкоголізм, він часто не усвідомлюється самою людиною, і сама людина може не шукати виходу із ситуації. Тому алкоголізм як хвороба, і тут допускається, щоб людину якби розглядали, аналізували ті люди, які зацікавлені в її виздоровленні. І тому я все ж таки вирішила цю карту розглянути, бо вона досить цікава і показна з точки зору залежності алкогольної. Ну і проаналізувати так в цілому. Значить, лист ви бачите на екрані. І хочу спитати про дочку, що багато років вона п'є. Періодично вона кодувалась, ходила по врачах і по бабках, але ніколи не закінчувала лікування. Що вони живуть разом, чоловіка у цієї жінки немає, і батька вона не знала, що вона гарна і розумна, але алкоголізм перекреслив їй життя. І чи можна подивитися, що можна зробити, і дата народження. Значить, давайте подивимось, будемо розбиратися, що ми бачимо в цій карті народження. Асцендент у нас потрапляє в рака, і в цілому можна сказати, що це людина вразлива, це людина не захищена перед світом, дуже емоційна і може робити багато чого на емоціях, але з іншого боку вона добра, вона співчутлива і вона показує себе як таку емпатичну людину, тобто їй усе цікаве, вона, можливо, багатьох жаліє, але тут треба пам'ятати, що в першу чергу вона буде жаліти себе. Місяць, як керівник асценденту, потрапляє ось в п'ятий дім, тобто до характеру людини додаються такі якості, як бажання задоволень, бажання розваг. От у неї життя перетворюється на свято, вона дуже хоче свята і дуже хоче От таких відчуттів, коли немає якби напруги, якогось там праці важкої, а все якби легко, все так би граючи. Тим більше, що місяць потрапляє ще й у стрільця, тобто ще й великий оптимізм. І от людині хочеться задоволень, і вона хоче жити в комфорті, ну, в такому, як вона для себе бачить. І вона не бачить проблем, швидше за все, пов'язаних із собою. Тому що стрілець, він дає от часто такий, ну, непереборний оптимізм, коли якби все окей, у мене все під контролем, а те, що вже там остання стадія алкоголізму, то це ми не бачимо, тому що у нас великий оптимізм. Місяць поєднується із Нептуном. І це вже перший дзвіночок, який показує, що людина може бути залежна від таких станів розслаблення, від станів таких фантазій, польоту, від таких станів екзальтації. Найчастіше, звичайно, це досягається через вживання якихось засобів психотропних або алкогольних. І це можуть бути шкідливі, в принципі, звички, такі як паління, такі як небажання, в принципі, керувати своїм життям, тобто все пускати, якби, от, нехай всі інші вирішують. Це може бути також і таке, ну, наприклад, небажання брати от відповідальність, там, прибирати за собою, дбати про себе, така дуже велика розслабленість по життю. І оскільки це все в п'ятому домі, то знову ж таки оця тема такого бажання насолоди, бажання жити легко, безвідповідально, вона дуже сильно проявляється. І ще ми бачимо, що Нептун керує десятим домом, тобто десятий дім – це мета нашого життя. І от ми бачимо, що з одного боку це могло програтися через кар'єру, бо тут якби один десять, і людина могла б зробити шикарнючу кар'єру у сфері Нептуна. Наприклад, у сфері кіно, у сфері театру, у сфері там, де люди розважаються. Це могла б бути будь-яка сфера, пов'язана от зі створенням ілюзій, макіяжу, фотографії. Але тут не зрозуміло, ким вона працює. І от якби вона направила от всю свою енергію на працю, то, звичайно, такого б, ну, стану, як там, от, що тривалий час алкогольна залежність, що багато разів кодувалися і е, не докодувалися, то цього б не було. Тобто все б це пішло в кар'єру, у роботу, е, у, у спілкування з такими людьми, які створюють цю всю красу і створюють розваги.
Тому, але, на жаль, виходить так, що якби мета нашого життя стає от ця Нептун, алкогольна залежність. Так? Тобто, що мета нашого життя, як ну, часто буває в алкоголіків, що м, купити пляшку. Оце от мета життя, на жаль. Давайте дивитись далі. Тут є опозиція на Венеру. Венера у нас це і четвертий дім, ось як співкерівник, і одинадцятий дім. Тобто така от опозиція до Венери в одинадцятому домі показує, по-перше, своє знецінення, як між Нептуном, Венерою і між місяцем. Тобто місяць – це сама якби жінка, її функції, наприклад, родинні, її функції як матері, як домогосподарки, як людина, яка створює родину, наприклад, як реалізується як жінка, і в опозиції до Венери. А Венера – це наше кохання, це наш богемний стиль життя. Венера тут ось у Близнюках, тобто вона може бути в компаніях, вона з радістю спілкується, і тут у нас опозиція, тобто два полюси. З одного боку, я от богемний спосіб життя веду, я от в компанії, з іншого боку, ось я намагаюся реалізуватись як жінка. І оскільки тут опозиція, то от нас тягне від одного полюсу до іншого. Багато Венера знову включає тут такий принцип гедонізму, задоволення від життя, в компаніях одинадцятий дім, у великих компаніях, якісь тусовки, якісь такі теж богемні легкі розваги, щоб легкий був спосіб життя, без роботи там такої, без напруги. От щоб все у нас було так добре. І, звичайно, при цьому виходить, що людина не реалізує себе, тому що будь-яка реалізація, вона пов'язана з напругою, вона пов'язана з протиборством, хоч і з власною лінню, хоч і з іншими там людьми, з конкурентами і так далі. Що іще ми тут бачимо? Дивимось на Сонце. Воно потрапляє в дванадцятий дім, і тут якраз ми бачимо, що програється класика жанру, що ця жінка не знала батька, і от Сонце в дванадцятому домі. Сонце у нас в поєднанні ще із Меркурієм, Меркурій ретро, тобто жінка дуже цінує власну думку, вона сама у своїх очах авторитет, і з нею краще не вступати в суперечку, бо ну, вона може там на якомусь моменті промовчати, але буде гнути все одно свою лінію. І у поєднанні з Сатурном. От Сатурн, він тут, звичайно, б'є і Сонце, і Меркурій. Він створює депресивні стани, причому це все в дванадцятому домі. Це може проявлятися як фобії, тобто от у людини можуть бути якісь непроявлені, так, підсвідомі от страхи, якісь фобії, тривожні стани, якась напруга, коли нас контролюють. І Це, звичайно, може теж бути причиною от, алкогольної залежності, коли людина не може розслаблятися, вона не може якось вийти з-під контролю, то вона виходить у світ такий паралельний. Це може досягатися, звичайно, і через фантазії, яких там проявляють, наприклад, письменники, створюючи свій власний фантастичний світ. Але на банальному, от, на простому рівні, як це буває найчастіше, то такий ескапізм, бажання цієї втечі в інший фантазійний світ досягається за допомогою речовин. Це все у нас в раку, знову ж таки тяга до води, тому ось знову такий дуже міцна, міцна така вказівка, знову ж таки, на можливість такої залежності. І Сонце ще має квадрат від Плутона. Тому теж це ще одна така сторона життя, коли на нас тиснуть, а ми не витримуємо, бо сонечко у нас таке вразливе, воно таке емпатичне, воно таке емоційне. А Плутон – це навіть у Терезах, хоча він тут і слабкий, але це все одно Плутон, тобто це все одно тиск, і ми тиску не витримуємо і починаємо якось скочуватися, щоб розслабитися. Марс сильний, воля у жінки сильна, і коли вона хоче чогось досягти, щось зробити, вона це спокійно може зробити. Потім ми ще бачимо, що тут якби десцендент, тобто наші партнери, вони в поєднанні із Сонцем. Тому от партнери можуть легко приходити, легко притягуватись до цієї жінки. І секстиль між Марсом і Венерою показує, що вона може влаштувати своє життя, вона може, ну, знайти чоловіка і зробити родину. Інша справа, що, мабуть, через оцю от залежність у неї це якраз і не виходить створити нормальну родину. На що тут іще варто звернути увагу? Кармічна програма. Ми бачимо, що тут вісь вузлів стає на дванадцятий шостий доми. Південний вузол у нас в дванадцятому домі. Тобто бачимо, що те, що вона тягне із собою, із там, минулих життів, те, що вже напрацьовані програми, вони якраз пов'язані із оцим от станом безвідповідальності, станом відходу від реальності, станом розслаблення і з алкоголізмом теж. Тобто, швидше за все, що вона цю програму вже притягла з собою в це життя, і в цьому житті їй треба займатися, ось північний вузол стає на шостий дім, займатися самодисципліною, роботою, гігієною, дбати про власне здоров'я. І займатися от безпосередньо цими питаннями, причому дуже так суворо. По стрільцю це навіть займатися спортом і дотримуватися якихось дієт. Якщо це стрілець, то це піст, наприклад. Тобто це можуть бути дієти, прив'язані до якихось або релігійних переконань цієї людини, або якихось філософських переконань цієї людини. Тобто повинна бути ідея. І відштовхуючись від цієї ідеї, треба дбати про власне здоров'я. Тому, звичайно, з урахуванням того, що тут і Нептуна багато, і от стрілець, тут близнюки, то найкраще, звичайно, було б порадити, якщо людина має хоч якийсь стосунок до релігії, або от мама, яка питає, що оскільки вони живуть разом, мама може повпливати на цю людину. І тут ми бачимо, що от четвертий дім, він має теж великий вплив у карті, тобто це родина, це мама і це найближчі родичі. Ну, із них, мабуть, ж тільки мама. Що вона має дуже сильний вплив, мама виглядає як авторитет, і авторитет, який з одного боку дуже жорстко контролює, але з іншого боку він, ну як, все ж таки авторитет. Тобто ця жінка, от, яка страждає на алкоголізм, вона до матері прислухається. І не дарма мама от мені сама надіслала так, цей лист, тобто вона намагається все ж таки контролювати свою доньку і намагається якось боротися з цією залежністю. І, в принципі, те, що вона робить, це правильно, тому що от вона виглядає як той авторитет, який може змінити життя цієї жінки. І от стосовно цього, то порада для мами, якщо маєте якусь дотичність до релігії, то спробуйте в цьому напрямі попрацювати. Бо ну, взагалі сфера Нептуна, от сфера Нептуна, вона може програватися на банальному якомусь низькому рівні, як алкоголізм, залежність, так, ігроманія, оці всі справи. А на високому рівні це прагнення до духовності, це молитва, це щира віра, це волонтерство, це, знову ж таки, ті пости і, ну, будь-які оці дії, які пов'язані, ритуали, які пов'язані саме із релігією. А це може бути і християнська релігія, і мусульманство, і буддизм, і просто віра в щось от високе. І от в цьому напрямі можна рухатися. І мама може показувати на собі своїм прикладом, як можна покращити життя За допомогою, наприклад, тієї ж релігії. І, по-перше, самій брати в цьому участь, тобто молитися, наприклад, ходити до церкви, тримати пости, і таким чином заохочувати цю свою доньку, тобто показувати їй на хорошому прикладі, як це може реалізуватися, що від цього стає краще, що це, наприклад, дає теж натхнення, якесь піднесення. І бачачи це натхнення, яке можна отримати не від алкоголю, а, наприклад, від якихось переконань, від спілкування там в релігійному колі, наприклад, там у церкві з якимись однодумцями, то ця жінка, вона зможе відійти від алкоголізму. Але для цього треба дуже міцно працювати, бо, звичайно, якщо тривалий час вона п'є, їй вже більше тридцяти шести років, то їй вже час перемикатися на оцей, на оцю сферу здоров'я, тобто на північний вузол. Бо якщо вона буде от до кінця життя, ну, тягтися за цим південним, тобто за цим дванадцятим домом, в якому вона, то, ну, боюся, що все буде досить таки сумно закінчуватися. Тобто їй треба категорично займатися от здоров'ям. І тут про жоден там алкоголізм, розслаблення йти мови не може. Ну, але, на жаль, це буде їй дійсно складно. От складно зібратися докупи. Давайте подивимося на підходящий період, коли ж от займатися цим всім. Якщо дивитись за прогресивним місяцем, то ми бачимо, що зараз місяць іде по знаку Діви. Шикарний момент, щоб самодисциплінувати, щоб зайнятися здоров'ям. Швидше за все, що проблеми по здоров'ю вже й почалися, і в цей період, от найближчі ще два роки, вони будуть тривати. І це якраз, ну, от хороший момент, просто щоб до людини донести логіку, чому потрібно так чинити. Тому що Діва, вона у нас дисциплінована і охайна, і оці от е, тенденції на дисципліну, вони в цей час проявляються добре і добре якби осідають в переконаннях людини. Тому для неї цей час, найближчі два роки, буде найкращим для того, щоб зайнятися самоперевихованням або перевихованням з боку мами, тому що потім це все перейде в терези, і знову буде розслаблення, знову буде, ну, такий лайт, і, ну, якби, ми любимо себе і собі все дозволяємо. І це, звичайно, ну, буде дуже поганий фінал цього, що ми все собі дозволяємо. Це перше, тобто от дивимося за прогресією. Якщо ми подивимося за транзитами, то чому ще от треба зараз прямо брати і займатися лікуванням, кодуванням, або, от, як я порекомендувала, все ж таки звернутися до якоїсь філософії чи релігії, знайти сенс у життю.
То, тому що ми бачимо, що зараз Нептун транзитний, він іде в неї по дев'ятому дому, і включаються все ще, ну, ці моменти якоїсь духовності, релігійності. А за кілька років, у двадцять четвертому році, Нептун перейде на М С, перейде в десятий дім і створить зовсім інші акценти. Тобто уже мета життя, вона й так розмита у неї, а потім, коли Нептун перейде, вона взагалі настільки розмиється, що, ну, вона взагалі може, ну, не просто періодично заходити в якісь там запої, а взагалі не просихати. І от це теж буде така дуже, ну, такий момент, з яким вона вже тоді, ну, майже, майже не зможе боротися. Тобто, якщо це до от двадцять, ага, до двадцять п'ятого навіть, до березня двадцять п'ятого, якщо, ну, от, брати коня, якщо брати своє життя під контроль, то от найближчі два роки. І от якщо буде результат в цей час, то це буде чудово. Якщо не буде результату, то далі вже, ну, буде настільки складно, що, ну, просто неможливо. Тому я бажаю мамі терпіння і бажаю почати все ж таки працю із цією жінкою, тому що їхні долі, от, як ми бачимо, дуже тісно переплетені. І дім, і родина, і ця мама, вона, вони для жінки становлять велику вагу. І тому тільки от родина може їй дійсно от вправити мізки, якщо говорити про такий вплив, боротьбу з алкоголізмом. Таким був мій розгляд. Я сподіваюся, вам було цікаво, пізнавально ця інформація. І нагадую, що моя акція, яка проходить, вона триватиме до восьмого березня. У вас є ще трохи часу, шість днів, щоб надіслати свій запит. І якщо буде ця карта цікава, проблема цікава, то я її розгляну. Нагадаю, що потрібно спочатку ознайомитися з умовами акції. Не надсилайте карту, яку ви хочете, наприклад, обговорювати тільки в приватному режимі, тому що акція передбачає, що я карту і ваш лист буду виставляти. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, то ви можете записатись на приватну консультацію платну, і тоді, звичайно, наше спілкування буде конфіденційним. На сьогодні у мене все. Приємного вам часу доби і до побачення!